Ми з року в рік збираємо валізу, Ще при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, міщає все, що там кладе душа, З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях, що нас складаємо, те все візьмемо з собою. Від нас залежить, що вмістити там, дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав казівку всі нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними раптом лізе. Непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне по всіх, а далі не на весь словах, чи лиш на думці, лишає мало місця на спокій, і ворожнечу торбу додає туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає. Валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути Аж рани поробились на плечах, ніхто не допоможе, бо по суті Господь усім свою валізу дав. Від тягара підкошуються ноги, все важче, важче до домівки йти. Нерідко сльози так бувають сльози. Відтоми, від безвиході, вітьми, з такою торбою все важче на коліна схилити, що молитися в тиші? А як же віра, як же наша віра, вона мертвіє без хороших діл? То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю, щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери, і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності, нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котре назайве зайве, часто рве валізу а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивитись міст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить, а на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться, там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки свою валізу щільно накладали. Щоб там переважить, що там буде більше, куди нас там наліво чи направо. Там не підкупимо святого контлорела, вимоломи не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там же запізно перевірити багаж. Цей вечір ми ще з вами на кордоні. І митниця у кожного в руках, давайте ми подивимося, кожен, чи все і там, і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний стигнемо контроль. А Раптом завтра, в рупорі, кінцева, ти вже дістався вічності. Виходь. Амінь.